Доброго дня всім. Чи знає хтось, для чого приховуються від реєстрації та розподілу судові справи у Буському суді? Чи знає голова Буського районного суду Жеребіда про те, що окремі судові справи у суді не реєструються? Таке риторичне питання виникло в мене, коли Єдиний державний реєстр судових рішень на мій запит про наявність судових рішень у справі 943/98/22 надав інформацію про відсутність таких у реєстрі. Потрібно зауважити, що і у списку автопризначених справ, що надійшли вперше з 21.07.2014 року, відсутні відомості про надходження, реєстрацію та розподіл справи з єдиним унікальним номером 943/98/22. Після такої думки заспокоїв себе. Звичайно, що голова суду знає про це. Можливо, він і керує цим процесом. Для чого він взагалі в суді, якщо не знає всіх схем та фокусів, що вчиняють судді із справами в суді? У списку значиться, що 20.01.2022 року до суду надійшла справа за номером 943/97/22, розподілена судді Журебіді о 12:01. Та справа з єдиним унікальним номером 943/99/22 розподілена судді Журебіді о 12:46. А де поділась справа з єдиним унікальним номером 943/98/22? Її не було взагалі? Чи при реєстрації справ та їх розподілі уповноважені працівники виконали специфічні, я б сказав, незаконні вказівки керівництва суду щодо нереєстрації окремих, в тому числі цієї справи? Згідно вимог положення про автоматизовану систему документообігу суду, автоматизована система забезпечує автоматизацію технологічних процесів обробки інформації в суді, а саме реєстрацію та розподіл вхідної кореспонденції, реєстрацію вихідної кореспонденції, а також внутрішніх документів суду і розподіл судових справ між суддями тощо. Якщо до суду надійшла справа, якій автоматизована система надала номер 97, наступний номер справи мав би бути 98, а не 99, як це вказано у списку автопризначених справ.
З викладеного напрошується висновок про те, що в роботу автоматизованої системи втрутилась службова особа, що в ручному режимі здійснювала реєстрацію судових справ, тому порядковий номер судової справи 98 випав з переліку справ в порядку їх наростання. Така думка виявляється логічним продовженням наявної інформації. Згадав бувальщину з історії Пустомитівського районного суду Львівської області, коли голова суду за наслідком розгляду справи кожній стороні провадження надавав судове рішення на її користь. Це було, про це знає багато людей. Чому таке не можна повторити через 10-15 років інший суддя? Хто перевіряє справи в судах? В Кам'янко-Бузькому суді справи зникли і нікому до цього діла немає. Окремі справи зникли. Я це знаю достеменно, тому що маю відповідь на запит. Можливо, такі несподіванки чекають і Буський суд. Чи може хтось повірити у те, що комп'ютерна система помилилась і після порядку номера 97 замість порядку номера 98 надала судовій справі номер 99? Я в таке повірити не можу. А ви, шановні читачі, слухачі, можете в таке повірити? На мою думку, в суді не може бути без причини зникнути справа, документ. Кожна така подія має свого героя та автора. Хочу продовжити, що відсутність у списку автопризначених справ конкретного порядку номера судової справи може свідчити про умисні дії щодо неналежної організації функціонування автоматизованої системи, неналежного технічного функціонування або незаконного втручання в роботу автоматизованої системи і тягне за собою відповідальність. Таким чином, інформація про відсутність реєстраційного номера судової справи, розподілу цієї справи між суддями та відсутність судових рішень по цій справі може свідчити про незаконне втручання у роботу автоматизованої системи. Чи відомі такі проблеми голові суду та керівнику апарату суду? Хто і як буде досліджувати ці явища та виправляти порушення? А може, голова суду знає про ці проблеми особисто? Положенням про автоматизовану систему документообігу суду встановлена персональна відповідальність за забезпечення належної роботи автоматизованої системи документообігу суду, яку несе керівник апарату суду. Хочу доповнити викладене тим, що це не перший випадок, такі явища мають системний характер у минулому. А що це означає? Невже ніхто про це не знає в суді?
А якщо про це знають і продовжують робити, що це означає? Догадуєтесь? Невже кругова порука чи щось інше? Продовження цієї теми буде у наступних розповідях. На цьому я, закінчуючи, прошу підписуватись на мій канал і ставити, коментувати оприлюднену інформацію. Можливо, хтось із слухачів, читачів знає більше і може доповнити або поділитись якоюсь певною інформацією, яку буде цікаво дослідити і потім оприлюднити, щоб інші люди теж про це знали. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, 21.10.2022 року. Дякую за увагу.